Тест на олдів на моєму каналі. Будемо проводити тест, чи заходить хтось, хто на мене підписаний чуть ли не з самого початку. А чому так? Тому що ось ця скринька і цей проєкт — це майже, можна сказати, те, з чого починався мій шлях на цьому каналі десь рік тому. Я тільки починав робити цей проєкт, а потім його забросив. Ну, там є історія, чому я його забросив, і я його потрішки потім робив. Так от, я його нарешті завершив. В мене дійшли руки, і я його нарешті завершив, цю скриньку. Дивіться, класно, це кастомно, повністю кастомно, повністю виконана вручну скринька з повністю авторським дизайном, який я розробив, зробив та і нашпігував тут сюди усіляких каменюк. Та головний його момент — це натуральний кристал Сваровський всередині цього лотоса. Ой, як я зараз його буду намагатись показувати. Зараз зробимо, напевно, маленьку склейку, щоб я на трішки більшому, трішки ближче показав. Пану зараз. От такого, да. Ось який він взагалі топчик, да? Ну, це ж просто бімба, я не знаю. Він виглядає просто бомбезно всередині. О, як я довго цей проєкт робив зараз. Так, знов повернулись до того, як я довго цей проєкт робив, це окрема історія. Та трішки довелося його ще переробляти з деяких причин. Пам, внутрі воно. О, так, це натуральна фіолетова замша. Дуже крутої якості. Ну, прям вона. Ну, я не знаю, як її описати словами, це треба відчувати. Вона дуже кльова. Ой. Коротше, дивіться, ще раз показую зі всіх сторін, як ця скринька виглядає. Воно дуже круто вийшло. Дуже воно красиво. Камера, на мій погляд, все ж не передає всю ту красу, яку вона має. Вона дуже класна. Пишіть, як вам. Ще буде трішки пізніше зроблю фотографії, може, на фотках вона теж буде трішки інакше виглядати. Якщо цікаво подивитись саме, як вона буде виглядати на фото, то в профілі є Посилання на мій інстаграм, я буду намагатись туди ще фотки викладати, як коли в мене буде час. Ну, цієї я точно виложу. Так що дивіться, кажіть, як вам такий величезний, дуже кльовий, дуже класний і, можна сказати, вистраданий проєкт. От. Він дуже класний, дуже красивий, та й взагалі топчик. Пишіть, кажіть, як вам. Мені дуже цікаво, бо на нього йшло доволі таки багато часу. Як вам? А в мене далі буде.